Просте питання: при якій температурі кипить вода, звичайна дистильована, в місті Київ? Відповідь трохи шокуюча. Вода в місті Києві кипить не сто градусів, як прийнято, а трохи нижче, дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. З чим це пов'язано? Що це забезпечує? Справа в тому, що вода кипить сто градусів тільки коли атмосферний тиск складає одну атмосферу. А це значення прив'язано до берегу Світового океану. Тобто, якщо ми спустимось на рівень Світового океану, хоча б Чорного моря, то там у нас буде кипіння води сто градусів, а Київ знаходиться вище. Як це довести? Дуже просто. Дніпро стікає в Чорне море. Якщо б Київ був би на рівні Чорного моря, Дніпро був би не річкою, а озером. В лабораторних умовах можна заставити кипіти воду при температурі мінус два градуси. Для цього потрібно зробити вакуум, досить глибокий, наскільки це можливо, і вода буде кипіти мінус два градуси. У нас такого обладнання немає, ми продемонструємо, е, трохи іншу температуру. Зараз у мене є вода, вона трохи тепліше за тіло, десь приблизно сорок градусів. І, відповідно, я створю низький тиск, і ми побачимо, що ця вода буде кипіти. Дивимось, зараз почнеться кипіння. Будь ласка. Але фахівцям треба знати інший процес, який, е, почне зараз відбуватися. Кипіння припиняється. Тому якщо у вас десь в системі залишилась вода у вигляді рідини, тобто капля, простим вакуумуванням ви її не видалите. Вона трохи може вскипіти, трохи перейти до пари, і ви відсмокчете вакуум насосом. Але, е, це кипіння, воно припиняється, бо енергією для кипіння служить сама температура води. І коли її буде замало, відповідно кипіння, е, зупиниться. А тепер питання, що буде, якщо я вимкну вакуум насос? Роблю і дивимось. Чуєте шипіння? Це йде підсмокчування повітря, бо вакуум-насос вакууму не тримає. Тому, коли ви робите вакуумування, спочатку закриваєте вентилі, а потім тільки вимикаєте сам вакуум-насос. Що я хотів показати цим дослідом? Дуже просто. Я можу керувати кипінням, якщо я буду керувати тиском. І, відповідно, я ставлю компресор, який я вмикаю і вимикаю. А в випарнику я можу створити певні умови для кипіння моєї робочої речовини. В нашому випадку це буде фреон.